Друзі, є покльовочка. Ого, друзі, це він. Це він. Це він, той, який нам потрібен. Друзі, лящ! Клюнув знов на бутерброд. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я на рибалці на нашій чудовій річці Дніпро. І сьогодні я буду пробувати ловити ляща. Зараз складаємо все, готуємо прикормку, закидуємось. Ну, як завжди, все покажу. Погнали! Так, друзі, чим я буду сьогодні рибачити? У моєму чехольчику суперовому я візьму дві палочки. Це у мене є два фідера Flagman Cast Master 3,9 метра і Flagman Cast Master, і флагман, вибачте, Force Rank 3,6 метра. І вони будуть йти в парі з відповідними катушками. Як завжди, моя суперсумка, в якій є все. Все, що мені потрібно. Монтажний столик, відеречко розкладне для води, сумка для замішування прикормки, сама прикормка, безпосередньо про неї розкажу пізніше, і наші катушечки. Одна ось Castmaster 5000, на якій намотана нитка. Нитка ось така. Зараз ми її фіксуємо. Все, будемо збирати. А друга катушка у мене ось така Force Rank 5000, також фідерна катушка. Також фідерна катушка від флагмана. Зараз я її складаю. Підготуємо ми стієчку. Хоп. Хоп.
Так, ну і в нашій супер сумці є все необхідне. Беремо з вами карабінчики, тут оснастки йдуть. Ну, зараз я про все розкажу. Карабінчики, ось беремо карабінчик. Ось такий, буде його більш ніж достатньо. Все, друзі, перший фідер у мене складений. Це бюджетний варіант, доступний практично всім. Будемо сьогодні його перевіряти. Так, і другий комплект у мене зібраний. Все. Зараз приготуємо прикормочку, а потім перейдемо до наших оснасточок. Так, друзі, що стосується прикормок. Значить, беремо ми наше ось таке чудове зручне розкладне відро профмонтаж, і на ньому ми будемо замішувати прикормочку. Значить, прикормка в мене буде, так як я збираюсь ловити ляща, Реалфіш, нова серія Торнадо, пряник кориця. Це у нас буде одна частина. Далі просто універсал для ляща із смаком спецій. І візьмемо ми ще, мабуть, ось фідер кукуруза тут є. Вибір досить і досить великий. Фідер ваніль бісквіт. Зараз ми це все замішуємо. Почнемо <clears throat> із лящової прикормочки і даємо йому час напитись води. Ух, запах одразу пішов. Все. Поки прикормка напивається води, ми готуємо наші оснасточки. Да, друзі, забув сказати, що до прикормки я добавлю ще ось таку малясу. Лящ карамелізовано. Також, ух, все, зараз замішуємо. І все це разом, сподіваюсь, дасть нам результат. Тепер, друзі, що стосується наших оснасточок. Я використовую вже давно ось такі готові фідерні оснасточки від Профмонтаж. Тут є симетрична петля, асиметрична петля. Буду їх ставити на плотву, прекрасно вони себе зарекомендували. І буду використовувати кормушечки до них.
Кормушечки буду використовувати досить великі, ось такі 100 грамові. Тут є з ґрунтозацепами, без ґрунтозацепів. Що мені подобається, що отут є ось таке дно. І вам для того, щоб швидко дуже не вимивалась прикормочка, ви собі її поставили дно. І все. Поставили ось, і ґрунтозацепи прекрасно тримають. Візьму одну ось таку, візьму ось одну ось таку. І беремо наші оснасточки. Гачки досить великі і поводки також досить довгенькі, враховуючи, що це лящ. Дивіться, ось ви взяли кормушечку, хоп, закріпили, приєднали до фідера і все. Можете закинути. В якості наживки я буду використовувати черв'ячок і опариш. Бутерброд буду пробувати. Значить, гачечки я поставив досить величенькі, в надії на велику рибу. Черв'ячок, можна два черв'яки і опариків туди. Також штучок 6-7. Для того, щоб получився у нас ось такий букетик гарненький. Все, ми приїдемо до фідера, набиваємо кормушку і закидуємо. Все, фідери стоять, сонечко сходить. Сподіваюсь, що скоро будуть покльовочки. Дивіться, яка краса, друзі. Наша чудова річка Дніпро. Сонце сходить. Все просто супер. Сподіваюсь, що ще буде і рибка клювати. Опа! Це що таке? Покльовочка перша, друзі. Да, есть рибка. Есть рибка. Перша покльовка. І хтось там у нас є. Хтось не дуже великий. Але я сподіваюся, що це лящ. Дуже б хотілося.
Ох, впирається, почав впиратись. Так, друзі, ось перший наш лящик на сьогодні. Не скажу, що це лящ, я б його назвав лящиком, але ж це тільки початок. Перша рибинка у нас є, значить десь такий грам 700-800, як то кажуть, козлик. Але ж бутербродик спрацював, все добре. Перша риба є, кидаємо її в садочок. Так, друзі, почались подюргування, то були пауза, так, години дві. Жаби тільки квакають. А це ось була одна тільки що холоста покльовка, і ще є покльовочки, але ближче до берега, ближня бровка, скажімо так. Так що буду пробувати перестраюватись. Ще хочу попробувати змінити довжину поводка, можливо, це вплине на кльов ляща. Так, друзі, покльовочка ляща. Це точно лящ. Я бачив по клюванню і по поведінці риби, що це точно лящ. Була певна пауза, але ось знов у нас клюнула рибка. Йде до нас лящ. Та, до речі, хороший лящ. Ого. Це не попередній, це вже лящ. Це не підлящик. Це вже іде лящ, такий, як треба. А ну, ходи сюди. Та, це полторушка. Ви подивіться. Хух, друзі, це уже лящ. Це той, за яким ми приїхали. Ну, полторушка це я перегнув, ну кіло 200 в ньому є. Ну, що ж то за рибак, який не підбреше трошки. І так, спрацював бутербродик, опариш черв'ячок, поводочок у мене десь сантиметрів 70-80. Все добре. Зараз ми поставимо наш фідерок і вкинемо нашого лящика у садок. Давай, друже, іди, там на тебе зачекались.
Ух, друзі, чува покльовка. Така, як треба. О, це він. О, це я. Ах, зійшов. Ай-яй-яй, оце був лящ. І покльовка така була. І лящ був хороший. Це я відчував по ударам просто. Ех. Так, друзі, що я можу сказати? Два лящі я зловив, і третій, ну, по відчуттям дуже-дуже гарний, тільки що був сход. Тобто рибка потрошки клює. Це відкриття в мене сезону на ляща. Ну, вже бачу, що воно відбувається в правильному режимі, скажімо так. Все ми зробили правильно, загодувались поводочки десь сантиметрів 60-70 у мене, кормушка 80-100 грам, плюс прикормка. А ми продовжуємо. Зранку було не дуже, а зараз ось уже пішли потрошечки покльовочки. Я сподіваюся, що далі буде краще. Ми продовжуємо. Оце тільки що була покльовка, удар такий. Ту-ду-ду. Але лящ він клює так. Бум-бум-бум. Удари такі йдуть. От як попередній той, що мене зійшов. Ну там реально гарна була рибина. Я думав, полторушка не менше, може і двушка. Тут така риба є, і вона тут ловиться. До речі, друзі, для того, щоб підсилити смак нашої насадочки, можна використовувати ось такі атрактанти. В даному випадку у мене це мотиль. Я ним ось так побризкав. І все. І запускаємо воду. Друзі, є покльовочка. Покльовочка. І це лящ. Нарешті. Була досить довга знов пауза. І це лящ. Пан Лященко! Ми сьогодні за тобою сюди приїхали. Причому всі йдуть покльовки ось на ліву оснасточку мою, на лівий фідер. Ой, це хороша риба. Ну такий нормальний лящ. Той, за яким ми приїхали сюди. Ну давай піднімайся. Піднімайся, виходь на гору. Ого, друзі, це він. Це він. Це він, той, який нам потрібен. Давай. Це полторушечка. Оце вже полторушечка залізна. А може навіть трошки більше, ми зараз його зважимо.
Так, друзі, ви гляньте. Що це в нього тут щось біле таке? Друзі, лящ! Клюнув знов на бутерброд. Я тебе зараз зважу навіть. Є в тобі 1,5 кілограма чи немає? А, друзі, як ви думаєте? Ось наші ваги включили. 0 кілограми. Кіло 570. Я ж казав, що полторушечка в ньому є. Так, друзі. Є лящ. Є. Клюнув. Ще один. Я думаю, що це крайній на сьогодні. Будемо ми закінчувати. Так, іде на мене, поки що наче не дуже впирається. Хоча, може, він зараз тут проснеться, як то кажуть. А може, він просто невеликий. Та ні, гарний. Та ні, гарний лящ, друзі. Гарний, гарний лящ. Також десь під полторушечку. Ви подивіться. Все сьогодні спрацювало. Все, що я хотів, я досяг. Півдня порибачив і маємо ось такий чудовий результат. Дивіться, який лящик. Ну, десь, може, не півтора, кіло 200, кіло 300. Отакий десь. Ух, просто суперовий. Іди поки що до своїх друзів в садок, а я піду складатись. А я піду вже буду складатись. Мені на сьогодні хватить. Все, друзі, я буду закінчувати сьогоднішню свою рибалочку. Я думаю, що результат досягнутий. Дивіться, які красунчики клюнули. Мені достатньо, норму я зловив якраз. Ось такі лящики, найбільший тут 1,5 кілограма. Півтора, це десь такі кіло 200, кіло 300, якраз норма. Коротше, складаємо рибку в нашу сумку спеціально для риби. Не хоче риба. Ого! Не хоче риба в сумку. Ну нічого, ми її попросимо.
Все, друзі, а я закінчую. Просто получилась чудова рибалочка. На півдня буквально вискочив на наше чудове Дніпро, половити ляща, і все получилось. Значить, все ми зробили правильно. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого. Всім пока!